Dzień dobry, moi drodzy, і сьогодні друга лекція нашого п'ятиденного марафону «Proszę się przedstawić». Маю велику надію, що перший урок вами вже добре засвоєний, опанований і ми можемо рухатися далі. Хочу вам дуже подякувати за вашу активність, за вашу підтримку, лайки, коментарі і, звичайно ж, за ваші підписки. Я буду вам безмежно вдячна, якщо ви будете такі ж активні і надалі. Ну що ж, я не буду довго затягувати, пішли розбирати лекцію. Nauka nowego języka to nie tylko nauka innych słów określających te same rzeczy. To nowy sposób myślenia o różnych sprawach. Вічливі звертання на «ви». І так ми вже знаємо, що до чоловіка ми звертаємося на пан. До жінки ми вживаємо форму вічливого звертання пані. І зараз ми собі добавимо ще два слова до цієї інформації, яку ми вже раніше вивчили. Це панов'є і пані. Панов'є звертання ми вживаємо тоді, коли у нас є двоє або більше чоловіків, тобто група людей лише з чоловіків. Пані – це до двох або більше жінок, лише жінок. І наше уже нам відоме панство до групи людей різної статі на «ви» або до подружжя. Подружжя – це теж чоловік і жінка, традиційне, будемо говорити про традиційне подружжя, тобто це люди різної статі. Тому до групи людей ми вживаємо звертання панство, і до подружжя ми теж кажемо панство. Дуже часто, щоб дати зрозуміти, що це подружжя, ми разом з панство вживаємо їхню, їхнє прізвище. Наприклад, панство Wojciechowscy, панство Kowalscy і так далі. Тепер ще раз переглянемо цю інформацію, але вже з точки зору наших осіб. Отож, пан – це особа он, пані – це особа она, панство і панов'є – це особа оні, і пані – це особа оне. В майбутньому для нас це буде важливо при відміні дієслів. Йдемо далі. І перша мовна конструкція, яку ми вивчимо у цьому відео, буде пов'язана з дієсловом «mieszkać». Дієслово «mieszkać» означає проживати, жити. Давайте подивимося його відміну. Я mieszkam, ти mieszkasz, on, ona, ono mieszka, My mieszkamy, wy mieszkacie, oni, one mieszkają. Перекладається як я проживаю або я живу, ми ще любимо казати. Ти живеш, він живе, вона живе, воно живе, ми живемо, ви живете, вони живуть. Зразу хочу звернути увагу, що в польській мові є два слова на позначення жити. Це mieszkać і żyć. Але ці два дієслова дуже різняться між собою. Дієслово mieszkać вживається тоді, коли ми живемо в квартирі, в будинку, в місті, тобто більш, воно більш побутовіше і частіше вживається. Наприклад, mieszkam w Kijowie – я живу в Києві. А дієслово жить натомість вживається як жити в значенні існувати. Наприклад, моя бабця już nie żyje. Моєї бабці вже немає, тобто вона померла. Тому неправильно казати, що я, наприклад, жиє в Києві, тому що в свідомості поляка він буде думати, що ви в Києві існуєте, не проживаєте, а існуєте. Тому краще користуватися дієсловом mieszkać. Для того, щоб будувати стандартні речення з дієсловом mieszkać, мені потрібно знати питальне слово gdzie. Gdzie означає де. Питання з часовником mieszkać. Питання з дієсловом жити. Gdzie mieszkasz? Gdzie pan mieszka? Gdzie pani mieszka? Gdzie mieszkacie? Gdzie państwo mieszkają? Gdzie panowie mieszkają? Gdzie panie mieszkają? Тобто, що я зробила? У мене початок речення – це питальне слово «gdzie», а далі наступне дієслово «mieszkać» стоїть в тій особі, в якій я хочу його вжити, в залежності від того, кого я запитую. Наприклад, перше запитання «Gdzie mieszkasz?» Тут я розмовляю з людиною на «ти». Я запитую, де ти живеш. А, наприклад, «Gdzie pan mieszka?» Де ви живете, якщо переді мною стоїть чоловік, і я хочу звернутися до нього ввічливо. І так далі. Gdzie mieszkacie? Де ви живете? До двох і більше людей. Так? Тому що mieszkacie має особу ви, де ви живете.
Також ці запитання можна трансформувати, запитати якось іще в інший спосіб. Наприклад, ми можемо додати до цих запитань слово teraz. Teraz – зараз. І як це буде звучати зі словом teraz? Gdzie teraz mieszkasz? Де ти зараз живеш? Gdzie pan teraz mieszka? Gdzie pani teraz mieszka? Gdzie teraz mieszkacie? Gdzie państwo teraz mieszkają? Gdzie panowie teraz mieszkają? Gdzie panie teraz mieszkają? Давайте ще звернемо увагу на порядок слів у реченні. Слово teraz стоїть після питального слова gdzie. Там, де в реченні у мене вживаються вічливі форми пан, пані, панство, панові і пані, teraz може стояти або після gdzie, або після вічливої форми. Тобто всі речення, в яких є вічливі звертання, можуть запитуватися на два способи. Gdzie pan teraz mieszka? Або Gdzie teraz pan mieszka? Gdzie pani teraz mieszka? Або Gdzie teraz pani mieszka? І так далі. Правильною відповіддю на питання «Gdzie mieszkasz?» Буде сказати своє місто, можна сказати свою вулицю, номер будинку, номер квартири. Тобто з попередньої лекції ми знаємо запитання «Skąd jesteś?» Звідки ти є? Skąd jesteś? Там ми відповідали своєю країною, jestem з України. А якщо нас питають «Gdzie mieszkasz?», ми говоримо своє місто і можемо ще додати все те, що я раніше перечислила. Відповідати ми будемо «Mieszkam w» або «Teraz mieszkam w». Я зараз живу в. І тут маємо перелік українських міст, які ми можемо вживати на відповідь до цього запитання. Kijów – mieszkam w Kijowie. Charków – mieszkam w Charkowie. Odessa – w Odessie. Dniepr – w Dnieprze. Donieck – w Doniecku. Zaporoże – w Zaporożu. Lwów – we Lwowie. Tarnopol – mieszkam w Tarnopolu. Krzywy Róg – w Krzywym Rogu. Mikołajów – w Mikołajowie. Sewastopol – w Sewastopolu.
І польські міста: Warszawa. Teraz mieszkam w Warszawie. Kraków w Krakowie. Łódź w Łodzi. Wrocław we Wrocławiu. Poznań w Poznaniu. Gdańsk w Gdańsku. Szczecin w Szczecinie. Bydgoszcz w Bydgoszczy. Lublin w Lublinie. Białystok w Białymstoku. Katowice w Katowicach. Gdynia w Gdyni. Częstochowa w Częstochowie. Radom w Radomiu. Rzeszów w Rzeszowie. Також дуже часто замість запитання «Gdzie mieszkasz?» Ми можемо почути «Skąd przyjechałeś?» Звідки ти приїхав? Skąd przyjechałeś – це до чоловіка, або ввічлива форма «Skąd pan przyjechał?» Звідки ви приїхали? До жінки це буде звучати як «Skąd przyjechałaś?» І «Skąd pani przyjechała?» Тоді ми можемо відповісти «Przyjechałem», якщо чоловік, я приїхав, przyjechałem, або якщо жінка, я приїхала, przyjechałam з з Києва, з Харкова, з Одеси, з Дніпра, з Донецька, з Запорожжя, з Львова, з Тарнополя, з Кривого Рогу, з Миколаєва, з Севастополя. І можна далі додати «Teraz mieszkam w Gdańsku», наприклад, так? Своє місто, де ви живете зараз. Dialogi. Dialog jeden. Skąd pan jest? Jestem z Ukrainy. Gdzie pan mieszka? Przyjechałem do Polski z Kijowa. Teraz mieszkam w Warszawie. Dialog dwa. Gdzie panie mieszkają? Mieszkam w Toruniu, a moja koleżanka Katarzyna mieszka w Sopocie. Dialog trzy. Skąd pan przyjechał? Przyjechałem z Ukrainy, z Mikołajowa. Gdzie pan teraz mieszka? Teraz mieszkam w Lublinie.
І щоб назвати, на якій вулиці ми живемо, в якому будинку ми живемо, в якій квартирі ми живемо, ми можемо сказати, наприклад, mieszkam w Warszawie przy ulicy. Не на ulicy, а тільки przy ulicy. І говоримо назву вулиці. Або przy placu, на площі. Przy placu і говоримо назву площі, на якій ми живемо. Dom numer, дім номер, mieszkanie numer, номер квартири. Mieszkanie – це квартира.